Рада вітати вас на моєму каналі. Ми сьогодні в Кременчуці, вже другий день. І трошки хочемо піти прогулятися. Ну як? Не по місту прогулятися, а по магазинам. Подивитися, що там, бо давненько ми в тому магазині не були. Тож беремо вас разом з собою. Залишайтесь на каналі і приємного вам перегляду. Друзі, ми йдемо в Макдональдс. Вчора не встигли, ну як не встигли, тривога була, а коли тривога, він не працює, тож йдемо зараз. Сонечко вон сьогодні. Дуже гарна погодка, тож прогуляємось. Це зараз ми будемо тут годину стоять вибирати, да, Жень? Давай з собою візьмемо.
Ні, та воно холодне, блін, поїмо та й підемо це.
Ну, давай.
Ну, гамбургер ось обичний гамбургер, і чізбургер ось два обичних. Если з бекончиком, ну бекончик це такі, поняв, полосочки теж жар.
Я цей гамбургер, чізбургера я не хочу, без сиру.
Що? Ну давай один такий візьмемо і один такий візьмемо. Якщо що, ти попробуй.
Зайшли, Женя собі охоту збив. Макс каже, можна було дві піци купити, ще й Кока-Колу. А тут, ну нічого, зато дитина задоволена. Зараз чекаємо маршрутку, поїдемо десь чи в нову лінію, чи в Фоззі. Прогуляємося. Ми, коли тут жили, дуже часто гуляли отак з Максом. Любили ходити, роздивлятися щось. Тож зараз подивимося, що там, та й будемо їхати додому.
35 вже туди не їде, да?
30-ка, ні, вона повертає. Ми приїхали куди хотіли. Дивіться, яка тут прикольна ялинка. Зміючка. Обвили. О, оце мені таке треба додому. Щоб я... Макс, я оце хочу, мені додому. Я думаю, чого ти сюди так побіг? Я зрозуміла, тут твій цей відділ. Нам треба оте, що машину мить. Де воно? Ой, оце нам треба, нам все треба. О, ще нам отаке треба. Насос дренажний. Оце нам треба, бо у нас, ну, рік і скільки, 2 місяці, напевно. Ну там вже так повненько у нас в каналізації. Бо у нас Женя дуже полюбляє ванну приймати. Він думає, що то басейн. <laughs> Коротше, нам тут не можна гуляти, бо нам все треба. Диви, яка гарна акція. А, ні, не гарна акція.
МДФ. Ні, нам таке не підходить.
Погані.
Нам метал надо.
Метал. Оці гарні.
Це ж МДФ, нам метал надо таке.
Я тобі просто кажу, що гарні.
Да, а я тобі просто кажу, що не надо підходить.
Я зрозуміла.
Нам отаку штуку треба. У нас, до речі, така була, і ми її продали, коли переїжджали. На що ми її продали, не знаю. Ну, воно нам заважало, а зараз нам треба, бо як хтось приходить, у нас немає отакої вішалочки. Стіл шухляда. Все, що хоче. Ціни, правда, зараз на все. Оцей стіл такий, він самий дешевий був. Майже 2000. Коротше, ці ремонти дуже дорого виходять. Все, я зайшла в мій рай. Клас. Зараз все таке сіреньке. Популярне. Оце таке мохнате не люблю. Килимки. Якийсь такий килим цікавий. Ой, дивіться, який рожевий. Ну, колір не передає. Але рожевий. Капець. 80 на 150 ціна яка. Воно ж таке маленьке. Набори. Оце прикольно. Так, зайшла я де квіточки. Ну, насіння тут поки немає, це добре. <laughs> Бо це зараз я б нагребла. Зоміокулькас. Оце, до речі, в мене отакі штуки є. Я то колись їздили ми в Кобиляки. І там були, я нагребла. Не знаю навіщо, ну щось буду садити. Правда, там затулене, отак, то можна щось посадити. О, що це таке? Цікава, бокарнея якась. Ну, тут вони стоять гарненькі, а додому приносиш капець. Ми скільки раз уже так купували, щось нічого. От як з рук купується, так. А тут, напевно, по акції ось орхідеї. Ой-ой-ой, щось зачепило.
Такі поганенькі. За що ж тут 200 гривень? Вона й дойде. Так, а тут дивіться, які орхідейки гарні. Це гарні. Красиві. Ну, у мене щось з ними не йде. Вони у мене стоять, а не квітують. Вже що хоч їм робила. Каланхоя. Оце ціна. А що це кіндер?
Рафаелка, воно диви.
Прикольные, да, прикольные.
Рафалки я люблю. Давайте рафалок візьмемо.
Да, я тоже.
Женька.
Я
Я знаю, що ти любиш, але пачку не хочеться брати. Давай візьмемо 6 штучок, кожному по 2, давай.
Нет, не по две.
А, по скільки? Ну, я з тобою поділюсь, ла. Давай.
По четыре штучки.
Кнопка 298. Пішли, ми зараз подивимося. 298. 298. Зараз. Да, 298.
Наверное, вот там.
Ось тут. Так.
Буду сказать, что надо нажимать.
Почекай. 298. Шукай. Я вже знайшла.
290.
Да.
200. И сейчас! А.
Так я не на... Давай. Натискай. Ага.
Значит, все.
Давай. Капець. 6 цукерок. Ну нічого, хай буде. Макс знайшов перепілки, хоче знати. Он написано ж там 530.
Ну, там бач.
Так можна подивитися, скільки за кілограм. Так. Де ти бачиш? А, ну да, 300 гривень за кілограм.
299, наверное.
Нічого собі. Домашні продають 250, а тут 300.
То есть, качка пекінська.
Ну тут завжди дорогий був. Ну, ця грудка качина.
Ну що, качка?
Ну це качка, це сама грудка. Качка, качка. Мариновані вже перепілочки. Ну, щось вони такі якісь сині, страшні.
270, тобі маринована дешевше, ніж мороженое.
Страшні якісь. Я бачу, що тут подешевше вони.
Дешевше.
Ті 300, а ці 270. Десь сало вже з приправкою.
Тобі ж кажу, як я говорю. Що там
Ковбаска. Пішли. Застібнися або розстібнись. Нам м'яса не треба. Я б уже курочки б з'їла, то у нас свинина, свинина, бо у нас курки немає. Може, крило взяти? Ще ми по дорозі заїхали на мийку. Зазвичай Макс вдома це робить. Ну, йому захотілося. Швиденько, тож швиденько.
Красавчик, давай сюди її. Та й сумку заразом. Що мені тикать?
Та нічого не відповідай.
Що там, Женька? Круто? І Жені хочеться. Ну, Женя, ти <laughs> полетиш разом з тим.
Космос. Ні, скільки труби хватить.
Ага. Стій, не топчись, бо будуть ноги мокрі. Де піни скільки. Сніг, Женя, сніг. О, диви, що там Женька робиться, наліво глянь. Бачиш, відходь.
Мало?
Блискуча, гарненька. Все, їдемо додому. Прогулялися, нічого не робили, але трошки втомилися. Ось наші покупки невеликі, бо я ж кажу, ми так, прогулятися, подивитися, що там продається. Купили те, що треба. Це клей і зошити, бо в Жені вже зошити закінчилися. Там, де в нього стопочка <laughs> лежала, треба, нехай ще лежить. Потім Рафаело он. І там 6 штучок. І ось такі цукерки, ті, що я казала, але трошки інша фірма. З чорносливом трошки одна не така. Ось такі цукерочки. Сардельки ось такі ще також взяли. Хочу сказати, що це ж ми часто скуповуємося в цьому, у Маркетопті. Ну, фоззі трошки дорожче. Ну, це завжди там так було. І взяли ще манго. Це Євген захотів. Я таке, до речі, не люблю. Воно мені <laughs> ялинкою воняє. Ну, зараз скуштуємо, можливо, все і добре буде. Це там були без знижки. Одна штучка 100 гривень. Це вийшло нам на 50 гривень. Воно нормальне, можна сказати, але ось тут трошки м'якеньке, маленький шматочок. Зараз розріжемо і подивимося, що Женя скаже, чи буде він їсти, чи ні. Розрізала я манго, воно нормальне, воно, бачите, воно м'якеньке трошки таке отут з краєчку, а так все окей з ним. Воно жовте, колір не передається, не зелене. Ну, я не знаю, яке воно там повинно бути. Але я скуштувала, то мені вже краще, бо то ми бували, купували декілька разів, то таке відчуття, що ти <laughs> ялинку гризеш, ну смак ялинки.
А це більш-менш нормально. Ну, Женя сказав таке собі, так що. Так як я й думала, що таке не буде їсти. Ну, можливо, трошки щось там і покуштує. Тож, друзі, ми пішли до господарства дивитись, що там. І до нових зустрічей вам. Пока-пока.